Британія – це фортеця. Не з каменю і цементу, а з хвиль і води. Оточена природними хвилями, Британія стійко протистояла численним вторгненням. Після об'єднання географічне розташування цих островів поставило Британію в майже безпрецедентне становище. Достатньо далеко від континентальної Європи, щоб бути захищеною, але достатньо близько, щоб брати участь у торгівлі та політиці. Її клімат схожий на позицію золотоволоски. Не надто спекотний, не надто холодний, не надто вологий і не надто сухий. Такі погодні умови сприяли численним родючим землям, особливо в Англії, традиційному локомотиві островів. Британська фортеця кинула виклик світу і підкорила його. На зеніті свого розквіту Британська імперія мала безпрецедентні масштаби, охоплюючи чверть земної суші та керуючи п'ятою частиною населення. Але зараз ця величезна імперія відійшла в історію, а сучасна Великобританія шукає свій шлях на геополітичній арені. І хоча країна посідає шосте місце у світі за розміром економіки та має потужні збройні сили, які заслуговують похвали, Британія бореться зі своєю постімперською ідентичністю. Вона стикається з внутрішньою напруженістю, що виникла внаслідок її виходу з ЄС, і посилюється сепаратистськими настроями. Коли майбутнє виглядає настільки похмурим, минуле стає набагато яскравішим. Але якщо Британія хоче досягти успіху, якщо вона хоче втриматись на вершині світового порядку, вона повинна змінюватися в ногу з часом або стати пережитком історії. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Британські острови, де проживають англійці, шотландці, валійці та ірландці, знаходяться біля узбережжя Північно-Західної Європи. Це скупчення островів із суворим кліматом складається з двох незалежних держав – Сполученого Королівства та Республіки Ірландія. Острови повністю оточені океаном, що створює грізний природний бар'єр з усіх боків. Підступні води Північного моря, що колись були дорогою для норвезьких розбійників, перетворилися на найважливіший енергетичний вузол Європи. Запаси нафти і газу в Північному морі є значними. Води біля узбережжя Сполученого Королівства все ще містять запаси нафти і газу, еквівалентні 15 мільярдам барелів нафти. Цього достатньо, щоб забезпечити Великобританію енергією на 30 років. Атлантичний океан позначає західний кордон Британії, що простягається на тисячі кілометрів до Америки.
На противагу цьому, Ла-Манш на півдні вузько відокремлює Британію від континентальної Європи. Але завдяки чудесам сучасної інженерії тепер існує наземний міст – тунель під Ла-Маншем. Цей підводний тунель з'єднує порти Дувр і Кале у Франції двома залізничними коліями. Це жвавий двосторонній конвеєр, що постійно переміщує товари та людей між Британією та європейським континентом. Британія особлива тим, що це чотири окремі країни, об'єднані в єдину суверенну державу. В Англії родючі низини, пагорби та міські центри складають левову частку території та 67-мільйонного населення. На півночі шотландський ландшафт являє собою різкий контраст між суворим гірським масивом і населеною низовиною. Тим часом Уельс пропонує свої мальовничі гірські краєвиди. За Ірландським морем лежить Північна Ірландія, складова частина Сполученого Королівства. На відміну від Республіки Ірландія, яка здобула незалежність, Північна Ірландія залишається невід'ємною частиною Сполученого Королівства. Наприкінці 1990-х років Лондон надав Единбургу, Кардіфу та Белфасту різні рівні децентралізованої політичної влади, що дозволило їм здійснювати самоврядування та задовольняти унікальні потреби їхнього населення. Ця формула перетворила Сполучене Королівство на могутню державу, якою вона є сьогодні. Але так було не завжди. Фрагментованій Британії було б важко поширювати свою владу за межі своїх берегів. Лише зі створенням Англійського королівства Британія змогла стати ключовим гравцем у Європі. У середньовічний період зовнішня політика Англії була позначена невпинним 500-річним змаганням за корону Франції, боротьбою, яка врешті-решт закінчилася поразкою і втратою всіх континентальних володінь. Культурно відмінні валійці, шотландці та ірландці виявилися головною скалкою в оці Англії в цю епоху, постійно переслідуючи англійські прикордонні території. Поволі ставало зрозуміло, що якщо Англія хоче конкурувати зі своїми європейськими суперниками, їй потрібно діяти по-іншому. Їй потрібно було об'єднатися зі своїми острівними сусідами. Це об'єднання не було ні вільним, ні легким. Воно було досягнуто шляхом поєднання завоювання та співпраці. Уельс та Ірландія були підкорені силою. Шотландія, навпаки, об'єдналася з Англією через об'єднання корон. Разом ці союзи об'єднали найбільше королівство Британії під владою єдиного правителя. Об'єднана Велика Британія, якій більше не загрожувала небезпека з суші, почала своє піднесення. Використовуючи свій військово-морський флот для колонізації та торгівлі, вона врешті-решт стала беззаперечною світовою державою у XIX столітті.
Британська імперія використовувала свої географічні переваги з надзвичайною компетентністю. Замість того, щоб намагатися закріпитися в Європі, вона зосередилась на створенні міцного економічного фундаменту та величезної колоніальної торговельної імперії. Першим наріжним каменем її могутності стала стійка економіка, що виникла в результаті промислової революції. Інноваційні технології та новаторські ідеї спричинили різкий перехід до механізованого виробництва, що підживлювався британськими родовищами залізної руди та вугілля. У цьому контексті скромні розміри Британії виявилися безцінним активом. Її компактна суцільна територія значно полегшувала логістику. Крім того, розгалужена мережа річок і каналів значно знизила витрати на транспортування сировини і спростила експорт промислових товарів. Було схоже на те, що географія створила Британію саме для промислової революції. Попри це, на відміну від більшості інших колоніальних імперій, Британська імперія була насамперед гігантським торговельним блоком. Британські колонії забезпечували вітчизняні фабрики сировиною, такою як індійська бавовна, малазійський каучук та карибський цукор. Ці товари вироблялися в Британії та експортувалися на розгалужені ринки імперії. Торгівля з Європою та Америкою була настільки прибутковою, що Британія випередила своїх суперників і стала провідною індустріальною та економічною наддержавою. Океани були для Британії полотном, на якому була намальована її імперія. Покладаючись на свій військово-морський флот для захисту імперії та найважливіших торговельних шляхів, Британія перетворила свої морські сили на неперевершену силу протягом XVIII та XIX століть. Згодом британський флот перетворився на основний інструмент проекції британської могутності по всьому світу, підтримуючи імперію, що простягалася від Північної Америки до Австралії. Прагнення Британії до військово-морської та торгівельної переваги визначило її європейську зовнішню політику. Щоб не допустити загрози своєму домінуванню з боку жодної держави, Британія ретельно стежила за балансом сил у Європі. Використовуючи свою фінансову міць, дипломатичний вплив і стратегічні військові інтервенції, Лондон успішно тримав під контролем нові держави. Це поклало початок Пакс Британіка – епосі, коли британська влада забезпечувала відносний мир між великими європейськими державами. Хоча підхід балансу сил підтримував домінування Британії, він ненавмисно заклав підґрунтя для Першої світової війни, конфлікту, який підштовхнув імперію до межі її можливостей. Сучасна геополітична ідентичність Британії виникла в результаті занепаду її імперії. Коли Німеччина прийшла до влади, Берлін кинув виклик британським позиціям. У двох виснажливих світових війнах німецьку загрозу було подолано, але це далося дорогою ціною. Після Другої світової війни Сполучені Штати замінили Британію як світову військово-морську державу.
Повільно, але впевнено Британія деколонізувалася протягом Холодної війни. У наступні роки британські політики визнали необхідність нової прагматичної стратегії для забезпечення майбутнього країни. Ця стратегія передбачала гнучкий підхід, який би позиціонував Британію посередині між Америкою та Європою. Вона ґрунтувалася на передумові, що якщо Європейський Союз похитнеться, Британія може скористатися цим і покластися на підтримку свого американського союзника. І навпаки, якщо Америка ослабне, а Європа посилиться, Британія може приєднатися до континенту. У випадку занепаду як Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів, Британія збереже гнучкість, щоб продовжувати незалежний шлях. Найнадійніша стратегія, яка коли-небудь існувала. Щоб зміцнити свій союз з Америкою, Лондон використовує стратегію лейтенанта, по суті, сидячи на хвості у Вашингтона. Ця тактика спрямована на використання американської сили для просування стратегічних інтересів Британії. Активно підтримуючи ініціативи США більше, ніж інші союзники, особливо в Іраку та Афганістані, Лондон прагне отримати преференційне ставлення з боку Вашингтона. Такий підхід багаторазово виправдовував себе. Так само членство Британії в ЄС зміцнило її зв'язки з Європою через економічну потужність, дипломатичну роль і доступ до єдиного ринку. Лондон був основним донором бюджету Європейського Союзу, а отже мав значний вплив на його політичні цілі. Однак у відповідь на brexit та зміну глобальної геополітики Британії довелося переглянути свою стратегію середньовагової держави. Сучасна стратегія все ще наголошує на традиційних заходах безпеки, таких як ядерне стримування і військово-морська міць, але вона також визнає необхідність раціоналізації зобов'язань і відходу від великих односторонніх військових місій. Іншим елементом нової стратегії є незмінна відданість Британії європейській безпеці, в якій вона прагне підтвердити свою позицію головного європейського союзника НАТО. Це особливо помітно в контексті російського вторгнення в Україну, де британська підтримка функціонує як головна артерія, що постійно проводить тренування і висилає допомогу Києву. Британія посідає третє місце за загальним обсягом допомоги Україні. Це тверда позиція, яка широко підтримується у всьому політичному спектрі країни. Своїми діями щодо України Британія пом'якшила ефект віддалення від Європи, який спричинив brexit, і позиціонувала себе як вирішального гравця на європейському ландшафті безпеки. Це також узгоджує британські інтереси з інтересами Сполучених Штатів, розділяючи тягар війни в Україні, який деякі законодавці у Вашингтоні вважають обтяжливим. Водночас сучасна британська геополітика спрямована на розбудову торговельних відносин і виважені військово-морські операції з метою поширення свого впливу в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Щодо Китаю, Лондон ходить по тонкому канату, жонглюючи проблемами прав людини та прагненням до вигідних торговельних відносин. Британія все ще посідає друге місце у світі за рівнем м'якої сили, і успішне використання цієї сили відіграє важливу роль у створенні нових партнерств в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ця політика, здається, досягає певного прогресу, але вона все ще перебуває в зародковому стані. І потрібно більше часу, щоб зрозуміти, чи принесе британський поворот до Азійсько-Тихоокеанського регіону якісь довгострокові вигоди. Зрештою, Британія була обережною після падіння своєї імперії, але зараз вона стикається з реальним ризиком зісковзнути зі свого золотого виступу. Референдум щодо brexit змінив правила гри, коли з перевагою в 52% проти 48% було ініційовано вихід Британії з Європейського Союзу. Це рішення мало глибокі економічні та геополітичні наслідки. По-перше, економіка після brexit хитається, інвестиції скоротилися, а міні-бюджет на 2022 рік спровокував фінансову кризу. Поєднаний вплив COVID-19 та війни в Україні створив ідеальний шторм для економіки країни. МВФ прогнозує, що у 2023 році Британія буде найгіршою економікою серед країн G7. Хоча очікується, що Британія уникне рецесії цього року, уникнення рецесії не є синонімом процвітання. Ці настрої відчуває і британська громадськість, яка стикається з високою інфляцією та, здається, щорічним скороченням бюджетних витрат на державні послуги. Однак, за великим рахунком, найбільшим геополітичним наслідком brexit є політичні розбіжності, які він посіяв всередині Британії. Єдність Британських островів довгий час була наріжним каменем геополітичної сили країни. Але сепаратистські сили поставили під загрозу фундамент цієї угоди. Розподіл Ірландії у 1922 році залишив переважно протестантську Північну Ірландію у складі Великої Британії. Цей поділ історично був джерелом конфліктів, кульмінацією яких стала смута, період насильства між католицькими націоналістами та протестантськими юніоністами, що тривав десятиліттями. Угода Страсної п'ятниці 1998 року принесла мир, але нещодавні демографічні зрушення, коли католики вперше перевищили кількість протестантів у 2021 році, відродили сильні заклики до об'єднаної Ірландії. Вихід Британії з ЄС лише підливає масла у вогонь і без того напруженої ситуації. У Північній Ірландії Демократична юніоністська партія відмовляється формувати виконавчу владу разом із націоналістичними партіями, що призвело до того, що перспектива прийняття нового законодавства зайшла в глухий кут.
Крім того, найбільша за кількістю депутатів партія Шинн Фейн активно агітує за проведення референдуму про незалежність всупереч бажанням юніоністів. Якщо Лондон хоче зберегти гармонію в Британії, він повинен зіграти роль миротворця і примирити обидві сторони. Ця думка, схоже, відображена у свідомості широких верств населення, оскільки психологічні шрами від неприємностей залишаються свіжими для багатьох. Ще далі на північ шотландський сепаратизм становить чи не найбільшу загрозу для розпаду Сполученого Королівства. Референдум про незалежність Шотландії 2014 року показав, що 55% проти 45% проголосували за те, щоб залишитися в складі Сполученого Королівства. Але brexit, проти якого виступили 62% шотландців, змінив правила гри. Шотландська націоналістична партія продовжує мішати воду в ступі, стверджуючи, що успіх на виборах і сприятливі результати опитувань легімітизували їхні заклики до проведення другого референдуму про незалежність. Це кидає виклик небажанню Лондона проводити ще одне голосування. Усвідомлюючи загрозу, Лондон підкреслив, що голосування 2014 року відбувається лише раз у житті. Верховний суд став на бік Лондона, одноголосно постановивши, що будь-який референдум про незалежність Шотландії потребує схвалення Лондона, що поки що зупинило сепаратистські настрої. Потенційне відокремлення Шотландії загрожує заміною британського прибережного рову на сухопутний кордон, що несе з собою значні проблеми у сфері безпеки. На території Шотландії розташовані найважливіші військові об'єкти, військово-морські бази та ядерна програма «Трайдент», які є критично важливими для обороноздатності Британії. Шотландія, швидше за все, залишиться в НАТО, але її відокремлення вимагатиме переоцінки і можливого переміщення принаймні деяких з цих активів. Є ще один нюанс – запаси нафти і газу в Північному морі. Більшість з них знаходиться в межах морських кордонів Шотландії, і хто б їх не контролював, вони стануть центральною темою переговорів після здобуття незалежності. Ці життєво важливі нафтові родовища представляють мільярдну галузь і без того напруженої британської економіки. У той час, як Шотландія прагне створити фонд національного добробуту на кшталт норвезького, Лондон вважає, що ці доходи необхідні для зеленого переходу та енергетичної безпеки Великої Британії. Враховуючи важливість заповідників Північного моря, Лондон швидше за все намагатиметься зберегти все на своїх місцях. Однак міжнародні закони про морські кордони можуть ускладнити юридичні претензії на ці ресурси. Отже, у разі розколу Британії доведеться передати значну частку цих важливих запасів Шотландії на шкоду британським політичним цілям.
Загалом, brexit відкрив скриню Пандори. Якщо Британія розпадеться на кілька держав, глобальне сприйняття британського впливу та сили безповоротно зміниться. Зокрема, це може поставити під загрозу постійне місце Британії в Раді безпеки ООН. Такі країни, як Індія чи Японія, що вже претендують на власні постійні місця, можуть скористатися зменшенням статусу Британії для посилення своїх претензій, що значно підірве позиції Лондона на світовій арені. Зважаючи на всі обставини, географічне положення Британії історично було золотою зоною, що сприяло піднесенню могутньої імперії, яка колись домінувала на планеті. Однак епоха європейських імперій минула, і зараз Британія змушена пристосовуватись, щоб зберегти свою провідну роль і процвітання у нестабільному світі. Її стратегічний баланс між Америкою та Європою залишається крихким, особливо з огляду на те, що brexit становить значну загрозу для тієї самої єдності, яка була запорукою її успіху. Глава уряду стоїть на переломному етапі. Перед ним стоїть завдання провести країну через інтенсивні економічні виклики, долаючи затяжні тріщини столітніх розбіжностей і позиціонуючи Британію в глобальному ландшафті, позначеному ворожнечею і тривогою. Це гниття зсередини – головна проблема Британії. Імперія, повалена ззовні, може повернутися, але імперія, повалена зсередини, мертва назавжди.